Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні я в тому лісі, в якому минулого разу я був у вечірній час. От навідувався я в ці місця на вечір, висліджував тварин ввечері. Виявилося те, що звір є, але звіра дуже мало, і піднімається він досить таки пізно. Вже залишається буквально одна година до темноти, і на висліджування часу майже взагалі не залишається. Сьогодні вирішив спробувати приїхати на ці місця зранку. Також буду не цілий день, думаю, що до 9-10 години, можливо, максимум 11 година, звір весь буде на дньовці. Тому от довше я, ніж 11 година, ну, не буду. В усякому разі не планую бути довше. От, та саме сподіваюся на ранок. Пройдуся по тих самих місцях, де був і минулого разу, пройдуся по тих вирубках, зайду спочатку на цю нову вирубку, яка з'явилася, потім на ту вирубку, де бачив косулю, от, можливо, з косулями краще вийде, ніж минулого разу. Буду вже перед виходом на вирубку стояти, довше спостерігати, <laughs> бо минулого разу навіть 10 хвилин спостереження не вистачило для того, щоб я помітив косулю. Такий камуфляж, що от я її не бачу, наскільки зливається з навколишнім середовищем, що її не видно. Тому от спробую на тій вирубці, ну і можливо десь тут буду ходити поруч, тому що туди заглиблятися в ліс, ну я не знаю, чесно, навіть сенсу не бачу. Якось тут хоч тварин бачив, а там ходив за весь час наслідженість по старих слідах і все. Тому десь буду, думаю, що в цих місцях крутитися десь ближче. Ось так, такі плани в мене на ранок. Залишатися на весь день не буду і сподіваюся, що ранок буде вдалим.
Стежка така гарно натоптана. Молодий ліс.
Ну ось так, друзі, вдалося ще відзняти двох самців косулі. Одного дещо краще, одного дещо трішечки гірше, там тільки такі мимольотні секундні кадри і все. Але тут з ними ціла історія відбулася. Почну з самого початку. От ті кадри, де трішечки вдалося відзняти, там буквально секунд 15 самичку косулі. От все почалося звідси. Коли я знімав цю самичку, я помітив, що там ще одна косуля є. Я думав, що то також самичка косулі. Було не видно. Знімав тільки одну косулю, і то так вона зайшла в кущі, зайшла в густе, я виключив камеру, потім знову її побачив, але вона так трішечки піднялася на пагорб і одразу лягла в траву. Лягла на льошку. Я трішечки зачекав, вирішив, що ну це марна справа, хто знає, вона підніметься, куди вона піде. Вирішив трішечки пройтися на сусідню вирубку, на ті, де я минулого разу бачив самця косулі з самичкою. От вирішив туди пройтися. Вийшов на ту вирубку, косуль не було, але зустрів там лисичку. І ми з нею зустрілися, і я і скрадався, все, йшов тихо. Підійшов до неї метрів, можливо, на 15, можливо, навіть там ближче. Але на тій вирубці вже почали підійматися самосів дерева, там і тополі, і осики, і берези. І оце в оцих молоденьких деревцях я зустрівся з цією лисичкою. Вона мене помітила, так вискочила на дорогу, пробіглася тією дорогою, але не встиг її відзняти. Покрутився ще трішки по тій вирубці, більш нікого не було, повернувся. Повернувся до того місця, де косулі лягли на льошку. Вирішив, що чекати також не буду, а спробую обійти цей молодняк з іншого боку. Тим більше, що я цю місцевість знаю, знаю, які тут пагорби, як зайти з іншого боку так тихо, щоб не почули мене, і де зробити засідку. Так і зробив. Піднявся на пагорб, видно було косулячі погрьоби, видно, що вона тут присутня, виходить час від часу сюди. І от в одному місці зробив засідку. Зробив засідку, переді мною так була трішечки так навскоси така низинка із також молодими такими тополями і осиками. І от я просидів на засідці хвилин 15 і чую якісь рухи там в тих молодняках.
І потім так бачу, там шум закінчується, і хвилин 5 буквально проходить, і я бачу, як в цей молодняк, де були ці косулі, заходить самець косулі. Але він так зайшов, тільки мелькнув і все, я навіть фотоапарат не вспів підняти, він так швиденько якось туди. Ну, вирішив, ще почекаю. Пройшло десь півгодини. Огляд у мене такий, ну, досить великий, на всі 360 градусів можна крутитися, все видно, все проглядається, ніби непогано. Але не встиг, не вслідив. Виявилося так, що цей самець косулі з цього молодняка, він вийшов, він зайшов, якби зайшов за мною і вийшов за мною. Оцей якби участок, який я саме краще бачу, з якого саме краще мені було знімати, що знаходиться переді мною, він пройшов молодняком. І він вийшов трішки так за пагорбом, піднявся на пагорб, і я вже його помітив, так в мене зліва він вийшов. Я його помітив, як він вже почав спускатися з пагорба, і оце зняв тільки <coughs> такі там секундні буквально кадри, як він уже пробігає між деревами, і все. Стояв, стояв, думаю, йти за ним, не йти. Що робить? Почав так надумувати варіанти, куди він міг би піти. Потім вирішив ще трішечки залишитися на цьому місці. Думаю, якщо самець вийшов, можливо, та друга косуля, яку я не помітив, це був і саме цей самець, який вийшов, але ще ж повинна там і самичка залишитися. Думаю, зачекаю, можливо, за цим самцем буде йти самичка. Проходить хвилин 10. Чую в цьому молодняку тріск. І виходить з іншого боку, виходить інший самець. Виявилося, що тоді захід, коли я знімав самичку косулі, так, був самець, але не той, який заходив, а оцей вже інший, який вийшов, ось другий. І він виходить і йде до того місця, де лежать мої речі. А я трішечки змістився, коли знімав цього самця, що зайшов і вийшов, якби з молодняка. От я трішки відійшов від своїх речей, залишив один фотоапарат з рюкзаком і тільки за цим фотоапаратом з телевіком йшов. І він починає йти прямісінько до мого місця. Починаю його трішечки знімати, і от що мені сподобалося, що самець таки з аномальними рожками. Один ріг нормально розвинутий, а інший там малесенький, ну буквально отакенький і все, ледве-ледве його видно, той ріг. І він починає йти до моїх речей, але так трішечки не доходить, на пагорб повністю не підіймається, і так поза пагорбом сосна здорова, мої речі, і він поза цією сосною там по пагорбу по цьому обходить. І він обійшов, спустився за пагорб, і тут я знову зробив чергову свою помилку, яку час від часу все-таки роблю. Коли я знімав цього самця косулі, коли він зайшов за пагорб, обійшов мої речі, я знімав його, і я опустив фотоапарат, а кнопку зйомки не вимкнув, і фотоапарат продовжив знімати. І коли самець почав виходити із-за пагорба, я підняв фотоапарат, налаштував фокус на нього і Замість того, щоб продовжувати зйомку, я знову повторно жму кнопку запису, чим виключаю запис, так як камера вже знімала. І я просто не відзняв, я відслідковував його і все. І потім все абсолютно збилося. Тоді, коли треба було виключати камеру, я починав знімати, коли треба було знімати, я її просто автоматично виключав. І так більше я не відзняв ту косулю, хоча міг ще, ну, як мінімум, три кадри з різних ракурсів відзняти цього самця. Але саме більше шкодую за те, що як він вийшов за пагорб, він був від мене метрів 10. Так, він був там секунди, він тільки вийшов, він мене побачив, він почав тікати, але от мені б відзняти тільки оці рожки його, які аномальні. От тільки з-за цього от було б дуже гарно. Він так гарно вийшов, трішечки зупинився там на декілька секунд, там одна, дві, три і побіг. От було б гарно видно, гарний кадр би був. Але ж знову зробив цю помилку. От скільки собі говорю, задаю питання: Артем, скільки це все буде ще продовжуватися? От коли в емоціях оцих всіх я забуваю дивитися на дисплей, що там пише, які показники, чи йде запис, чи не йде запис. І от час від часу я вже збився, це от раз п'ятий, напевно, я роблю от цю помилку. Ну що зробиш, нічого назад не повернеш, шкода. Я почав передивлятися кадри і бачу, що там, ну, бардак просто назніманий. Коли камера опущена, йде зйомка, коли я піднімаю, тільки фокусую самця, я виключаю, тому що збився цей ритм. І я не дивлюсь на дисплей. Ось так. Ну от що робити з собою, не знаю. От час від часу таке відбувається. Ходжу, дивлюся постійно, все, намагаюсь контролювати цей процес. От приходить момент, коли так емоції зашкалюють, я забуваю просто дивитись на той дисплей і все. От. Я то дивлюся на нього, але дивлюся якось на тварину, я не дивлюсь на ті показники, які там от навколо. Але все ж момент втрачений, назад нічого не повернеш. Тут такі помилки не пробачаються. Ось так, друзі, то от така історія. От закінчуються ті кадри, де самець обходить рюкзак. От мені сподобалося те, що навіть рюкзак з речами в кадр попав і спина самця, де він проходить. Ось така історія. Вже 9 годин ранку. В лісі тихо сьогодні, зовсім вітру немає. Тихо-тихо. Сонечко світить, вже так пригріває досить добре. То ще от буквально годинку я все от пройдуся зараз іще, можливо, на одну чи дві вирубки і буду збиратися на цьому, буду закінчувати свій вихід. Ось так, так що виявляється, в цих місцях, що я бачив дві косулі, виявляється, їх тут, ну, тепер як мінімум я знаю про трьох. Двох самців, один з аномальними рогами і одну самичку. Ось так, друзі. Лисичку, шкода, також не вдалося відзняти.
Ну та нічого, можливо, наступного разу. Так що звір є, ранок порадував, все добре. Ще годинка і буду збиратися. Можливо, когось за цю годинку ще зустріну, можливо, ні. Ну, але вже приємно, вже гарні кадри. Ні, друзі, більше нікого я не відзняв, нікого не побачив. Був іще на двох вирубках, але не зустрів нікого ні на першій, ні на другій вирубці. Ранок виявився кращий, ніж вечір. От як по можливостях, так і по часу зйомки. Бачив більше звіра, бачив різноманітнішого. От лисичка зустрілася, шкода, що не вдалося відзняти. По косулях було більше можливостей, більше кадрів. Шкода, от тільки що був змарнований той момент, коли можна було зблизька відзняти самця косулі. До речі, на рахунок цього самця, от він мені так сподобався з цими аномальними ріжками, що в подальшому планую прийти сюди ще декілька разів і спробувати все-таки відзняти його, вислідити і відзняти на короткій дистанції і крупним планом. Але навіть не знаю, чи мені доля ще подарує такий шанс, який випав мені сьогодні. От сьогодні все було ідеально, дистанція ідеальна, і він мене не бачив. От тільки знімати і все, але от моя провина, моя помилка і шанс змарнований. От. Тому не знаю, як вийде. А в усьому іншому, в принципі, склалося все непогано. Тому ось так. А на сьогодні все. Закінчую. Дякую, що додивились мене до кінця. Бережіть себе, всім успіху. Побачимося на природі. Всім пока-пока.